Доброго дня, шановні підписники і гості мого каналу. Сьогодні тринадцяте вересня, Київщина, Київщина двадцять третього року. Е, хочу показати вам сорт яблука Муцу. Ось такі вони невеличкі в мене. Я в цьому році не нормував. Їх багато, але вони невеличкі. Ось бачите, от такі. О, скільки їх, отакий в мене врожай сьогодні в цьому році. Вони зеленого кольору. Навіть якщо сонце буде попадати, вони не будуть е, червоніти, нічого. От трошки, от бачите, це зелений бачок, оце трішки жовтенький, оце на сонечку вони жовтіють таким. Я мав їх збирати вже, мабуть, тиждень тому на дозарювання, але немає часу. Оце висять, може разом з лігалем і зірву. Яблучка невеличкі, хоча муцу, муцу по розміру має бути як ладонь. Е, ось тут, бачите, отак застрягло. Вони трошки продовговаті. Ну як? Ну не зовсім, ну трошки. Ну не округлої форми. Ось зірву одне, покажу. Ось так воно виглядає. Зеленкуваті. Хвостик вже темний. Мабуть, вже і насіння внутрі теж темне, то і збирати треба було. <clears throat> Ось так виглядає врожай. Багато яблук. Буду хранити, ложити на дозарювання в холодильник. У мене немає погріба. Ось так. По хворобам, що можу сказати? Ну, я не бачив, щоб якась там мучниста роса. Ні, такого не було. Е, бризкав, як і усі дерева. Бордоська суміш весною. Двічі перед і після цвітіння. Е, звичайною хімією, там хорус чи що там, скор, топаз, я вже не помню. І за місяць до збирання топсин М від гнилі. Ось так виглядають яблучка. А, не знаю, хочу поміняти цей сорт. Хоча, от бачите, хороший врожай, я не знаю, я ще вагаюсь. Хочу поміняти на якесь червоне, типа Red Chief. А, Червоні яблучка хочеться мені. Либо моді. Може, хтось порекомендує ще якісь сорта. Ну, не знаю. На базарі купляв муцу, дуже соковиті, солодкі, але в мене, ну, не знаю, такого смаку, як на базарі муцу, я не бачив. Не, не відчував. Що можу сказати? У мене, у мого муцу я не відчував такого смаку, гарного з присмаку. Соковиті такі ж самі, як і ліголь, тільки от такого зеленого кольору. Ось дереву вже п'ять рочків, невелике деревце, ну, боже, може три ведерця буде тут яблук. Дуже гарно росте. Ось бачите, пагони за рік. Оце пагін вимахав за рік. Ой, отакий великий. Гарний рост. Ну, треба обрізати, звичайно. Я потрошку обрізаю його. Давайте зважимо те, що в мене є. Ось ще одно яблучко зірву. І зараз, зараз зважимо на вагах, скільки вони важать. Ну, мають бути більші. Мають бути більші. Ось так. Так, давайте зважимо ці яблучка, які я щойно зірвав. Гарні такі яблучка, бачите, зеленого кольору. Всередині, е, я не буду різати, звісно, я буду... Чи ладно, розріжу. Дочека... <laughs> Хотів дочекатися на дозарювання. Ну, розріжемо, подивимося, яке ж тут насіння. Так. О, бачите, вже насіння повністю е, темного кольору, вже можна зривати. Це вже точно. Давайте зважимо, скільки воно тут важить. Бачите, двісті двадцять грам. І оце яблучко. Ну, теж, теж двісті двадцять грам, двісті п'ятнадцять грам. Е, ну, думаю, мабуть, вони мають бути до трьохсот грам. У мене такі невеличкі вони. Хоча можна і так кушати. Ну, зараз ще точно немає, е, немає сенсу їх куштувати. Всередині вони такого кремового, світло-кремового кольору. Ну, скуштую. Хрумке. М-м, дуже соковите. Дивіться, дуже соковите. Е, солодке. Є легка кислинка. Вона відійде коли, після дозарювання. Оце точно. М-м. Да, вже давно треба було його знімати. Не було часу в мене.
Ні, мабуть, не буду викорчовувати. <laughs> Може, прищеплю речів. В общем, подивлюся. Минулому, минулому році пробував прищепляти, але в мене не вийшло бруньками. Ось, ось таке яблуко Муцу. Нормальний сорт. Рекомендую всім. Саджайте. Ось все, що я хотів сказати сьогодні. Всім гарного дня. Слава З С У, слава Україні і всім пока.